Хто відсутній? Отже, приклад третій, тобто задача номер 3, де використовуються відсотки. Задача така. Олово виробляють з мінералу, який називають каситеритом. Скільки тонн олова отримають із 25 тонн каситериту, якщо він містить 78% олова? Невелика каша в голові. Давайте з вами розберемо. Здобули такий мінерал каситерит. І з нього виробляють, його переплавили, і з нього отримали олово. Крім олова, там, мабуть, що є ще якісь домішки. Тому що, дивіться, взяли 25 тонн каситериту. Я скорочено напишу тонн каситериту. Його розплавили і отримали олово. Так? І цього олова 78%. Значить, якісь домішки каситерит має. Тому що, скажіть, будь ласка, весь каситерит, який ну, здобули, його кількість можна прийняти за скільки відсотків? Як ви гадаєте?
100.
Да? Оця 25 тонн каситериту, це у відсотках, ну, якби це один здобуток, да, 100%. От. Олова в ньому 78%. Значить, якогось іншого мінералу в ньому міститься інша частина, це щось інше, якийсь інший елемент. Так от, якщо в тоннах олова зараз відомо? Ні. 78% олово виражено у відсотках, а в тоннах невідомо. От. І це нам треба дізнатися. Якщо ми кількість олова в тоннах виразимо через х, приймемо за х, то тоді можна нашу умову записати таким чином. 25 тонн мінерала – це 100%, а х тонн становить 78%.
Це частина каситериту, 78%. І тепер можемо скласти пропорцію. Якщо ми поділимо 100% на 25 тонн, що ми дізнаємося, діти, таким чином? Якщо поділити усі відсотки на всю кількість того каситериту.
Ми дізнаємося, скільки у одному відсотку тонн.
Тобто, давайте виразимо 1% в обох випадках. Значить, якщо ми 100 поділимо на, тільки не 100, а і знайдемо відношення 25 тонн, 25 на 100. Це становить 1%. Яку частину становить 1%? 25 сотих. Це 1%, підпишіть, будь ласка. І тепер в другому випадку, якщо ми х поділимо на 78, то ми дізнаємося 1%, одну соту частину. Правда ж? От. Скільки тонн становить 1%? Якщо ми і перше відношення, це кількість тонн в одному відсотку, і друге, це кількість тонн в одному відсотку. Значить, ці відношення можна прирівняти. Це перед вами пропорція, можна розв'язати пропорцію. Зараз одну секундочку, дивіться, ми не 100 ділимо на 25, а 25 на 100. Кількість тонн поділити на 100 частин. 1% – це сота частина. Це одна сота частина якоїсь величини. Тобто ми повинні були, ми правильно зробили, ось тут от стрілочку неправильно я написала, виправте, будь ласка. Не 100 ми ділимо на 25, а 25 на 100. Якщо ми якусь величину ділимо на 100, значить ми дізнаємося 1% цієї величини. Отак. Так. Даніка, будь ласка, вирази тепер звідси х.
Так, нам треба <clears throat> 25 ми повинні помножити на 78 і поділити на 100.
Поділити на 100.
Да. До речі, діти ще. Ми з вами, знаєте, що сказали?
Ми
Коли ви будете писати самостійну чи контрольну, якщо це буде письмова робота, не на сайті «Мій клас», то треба обов'язково пояснити, що ми прийняли за х. Хоча, якщо ви умову запишете ось в такому вигляді, тут вже все зрозуміло, що таке х. А можна записати було словами, що нехай кількість олова х тонн. А можна і не писати. Так, скорочуємо 25 і 100 ділимо на 25.
Так, це буде 4, і там одиничка. 1 помножити на 78, 78, це буде 78 четвертих.
Так, ділимо
І тепер
на 4 і
78 на 4 ми поділити не зможемо.
чому не зможемо? А ви пам'ятаєте, що якщо в знаменнику стоїть число, яке розкладається на прості множники, серед яких тільки двійки, значить ми отримаємо десятковий скінченний дріб. Ділимо 7 на 4, 1. 4 міститься в 7, в числі 7 один раз. Віднімаємо. Залишається остача 3, зносимо вісімку, 4 на 9 – 36, 2 залишається. Ставимо кому після 19. Ділимо,
Добавляємо 0, і це буде 5.
да. Ну тут вже просто. Не забудьтеся поставити кому, тому що ділення цілої частини закінчилося. Йдемо в умову. Після 78 пишемо кому і 0, і цей 0 зносимо вниз. Так, 20 поділити на 4 дійсно дорівнює 5. І в остачі нічого не залишається. Отже, х дорівнює 19,5. От. Значить, олово становить 19,5 тонн. Значить, робимо висновок, що всю величину, це про що йшла мова, здобутий каситерит ми прийняли за 100%. Цей же самий каситерит у відсотках становить 100%, а в тоннах його маса відома – 25 тонн. Олово виражено у відсотках, нам залишилося його знайти вагу в тоннах, його кількість в тоннах. Виразили, як дізнатися 1%, скільки відсотків міститься скільки тонн міститься в одному відсотку. Прирівняли ці величини, таким чином утворилася пропорція. Знайшли невідомий середній член пропорції за правилом знаходження цього члену пропорції або за основною властивістю пропорції. Перемножили крайні члени, перемножили середні, а потім добуток крайніх поділили на середні. Все, ви готові розв'язувати наступні задачі. Номер 583 Задача шоста. Так, Ніка, <laughs> давай, добре. Перша, як завжди, Нікуся найперша підняла ручку. Слухаю тебе уважно. Читай задачу.
Так, площа поля дорівнює 480 гектарів. Пшеницею засіяли 24% площі поля. Скільки гектарів землі засіяли пшеницею?
Угу. Так, ось наше поле. Воно становить 480 гектарів. Давайте ми якось схематично зобразимо умову.
Гектарів.
Тут площа S дорівнює 480 гектарів. Пшеницею засіяли 24% площі поля. Ніка, замалюй пшеничку у нас, де там 24%. Можна взяти інший колір і намалювати маленький.
Це десь ось так.
Приблизно. Так, да. І отак. Це підпишемо 24%, це наша пшениця. От жовтенька, красива пшеничка. 24%, так? Скільки гектарів землі засіяли пшеницею? Питання га гектарів.
Ми повинні.
Спочатку умову. Ніка, спочатку давай запишемо умову. 480 гектар. Це скільки відсотків? Це
Це 100%.
так, 100%. Те, що нам треба знайти, давайте одразу на рисунку запишемо, що це х.
Так.
Що ми приймаємо, Нікусь, тоді за х?
А за х ми приймаємо, скільки гектарів землі засіяли пшеницею.
Так, х гектарів становлять 24%.
4%.
Угу. Тепер треба скласти пропорцію.
Так, нам, щоб дізнатися, скільки у одному відсотку гектарів, нам треба буде 480 поділити на 100. І це буде пропорція 480 відноситься до 100, як х до 24.
Так. Так. І звідси знаходимо х.
Х дорівнює. Так. Х дорівнює це 480. Ми повинні помножити на 24 і поділити на 100.
Так. Виконуємо скорочення.
Так. Ми 480 і 100 зможемо скоротити на 20.
Мгм. А давайте ми можемо так зробити. Дивіться, по одному нулику закреслюємо, а потім тепер ще на 2 ділимо. Тут 5, а тут у нас виходить 24, да?
Так.
Ну, тепер прийдеться множити. Можна, давайте зараз, щоб трошки зекономити час, порахуйте на калькуляторах. Ніколи цього.
24 на 24 це буде 576 п'ятих.
Угу. Ділимо 586 на 5. Теж можна поділити.
Так. Це буде 117,2.
Впевнені?
І це гектарів землі засіяли пшеницею.
Діти, перевірте, будь ласка, хтось ще рахує? 480 помножити на 24, поділити на 100. Знаю точно.
А 24 умножить на
20.
24
24, это будет 570.
це 576 п'ятих.
Так, ділимо. Аліса, так? Алісочка? Правильно?
Да.
Так, ділимо, поділи, Аліса, на 5, і ми перевіримо Ніку.
Так.
1, 1, 5,
Кома 2. Кома 2.
кома 2. 115,2 гектара. Тире засіяли пшеницею. Так, діти, Аліса молодець, перевірила Ніку. Хтось ще нас перевірив? Хлопці, що у вас там вийшло?
Ну, в мене також вийшло.
Так само?
Так.
У мене точно так же вийшло.
Бурдуленко, Сеник, Саша, що ви мовчите сьогодні? Відповідь.
У мене точно так же вийшло.
Хорошо. Відповідь. 115,2 гектара.
Може, хтось розв'язав, склав іншу пропорцію, діти? Подивіться, будь ласка, на нашу умову. Зараз я її виділю зеленим кольором. Ось наша умова, да? Це ще, по-перше, зверніть увагу, що це ще не пропорція, це просто умова, записана схематично. А з неї вже ми перейшли до пропорції. Пропорцію можна було скласти іншим способом. Яким чином? Ніхто іншу пропорцію не отримав часом. Подивіться, можна було поділити гектари на гектари. От. У скільки разів 480 гектарів більше за х гектарів, у таку ж саму кількість разів 100% більше, ніж 24. Ви знаєте, що щоб отримати нову пропорцію з даної пропорції, можна поміняти місцями середні члени і крайні члени пропорції, або тільки середні члени пропорції. Тобто, якщо ми ділили ось таким чином гектари на відсотки, можна було поділити відсотки на гектари і отримали б ми таку саму пропорцію. Ну, я маю на увазі, що добуток крайніх членів дорівнювався б так само добутку середніх членів. І можна дізнатися, у скільки разів площа пшениці менша за площу всього поля, і у гектарах, і у відсотках це була б одна й та ж сама величина. Тобто, якщо ви склали отаку пропорцію, так теж можна було зробити. Перевіряємо, х помножити на 100 дорівнює 480 на 24. Так само і тут 100х дорівнює 480 помножити на 24. Переходимо до наступної задачі. Софійка Нестеренко, читай задачу. Давайте я зупиняю відео, потім задачу розв'яжемо і запишемо, потім проведемо ще раз аналіз і зробимо запис.